Вітаю самих найкращих на каналі. Сьогодні день, що ми дивимося в магазині АТБ соціальні продукти і також продукти а, із найнижчими цінами. Тобто найбюджетніші продукти також подивимось у відео. А, звичайно, олія, яйця, цукор, борошно і так далі. Так, я одразу візьму сіль, тому що мені потрібна сіль дрібна. Я був у сільпо і забув купити. Оця дрібна, мені така, щоб вона була дрібна-дрібна. Навіть нема відкритого віконечка, щоб подивитись на упаковці. чотирнадцять п'ятдесят кам'яна мелена. А оце що? Кам'яна, перший гатунок. От як дізнатись, де м'яка, де сама м'яка сіль? А оце що? Харчова. Це, напевно... А, ні, таку мені не треба. Так, добре. А що це? Гімалайська рожева, суперчиста. Може таку взяти? Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Цукор залишається двадцять вісім п'ятдесят, а друга категорія. Борошно, розумний вибір, два кілограми сорок гривень шістдесят копійок. Хуторок майже п'ятдесят дві гривні, кіло вісімсот. Я заокруглюю ті копійки в більшу сторону для зручності. Амбар сорок чотири п'ятдесят і борошно Хмельницький млин в ціні сорок вісім гривень. Звичайно ж, подивимось ціни на олію. А, так, давайте ось таку подивимось. Нерафінована вісімсот п'ятдесят мілілітрів, майола сімдесят гривень та шістдесят копійок. Зі знижкою так і стоїть олія Стожар сімдесят сім гривень вісімдесят копійок та олія майола майже сімдесят гривень. Рис. А, так, це у нас пропарений шліфований сорок дві гривні. Гречка залишається по тридцять вісім тридцять. Хтось положив сюди подрібнену. Дивіться, що гречка, що подрібнена гречана в одну ціну. Завжди гречка була трішки вища. Тобто а, проділо це, як він правильно називається, подрібнена, завжди була дешевша від звичайної гречки. Так, тут вже хтось насипав, наколядував чи нащедрував. Так, що тут у нас? Пшоно по двадцять сім п'ятдесят, крупа манна по двадцять п'ять гривень, горох двадцять сім п'ятдесят, пшенична, подрібнена з м'яких сортів пшениці двадцять три гривні, перлова ячмінна двадцять два сорок, кукурудзянка двадцять одна гривня та сімдесят копійок. Атуаль, крупа пшенична Артек вісімсот грамів тридцять сім шістдесят. Булгур своя лінія кілограм п'ятдесят три гривні. Та крупа манна Атуаль дев'ятсот грамів тридцять три вісімдесят.
Я не знаю, як в вашому АТБ, але я пам'ятаю, пам'ятаєте, я завжди у соціальних продуктах, у відео показував а, спагеті. Була тая, нема ні спагеті, ні вірмішелі ніякої немає. Також ярка була, пам'ятаєте? І вермішель була, і спагеті було, принаймні в нашому АТБ завжди було. Також нема вже. Порозбирали чи, чи взагалі зняли, а, АТБ не привозить. Так, зі знижкою ля паста а, з твердих сортів пшениці. Тут чотириста двадцять грамів, ціна тридцять шість тридцять. І зверніть, як цікаво, чотириста грамів ля паста. Ця ж сама фірма, але двадцять грамів менше. Чому тут двадцять більше, тут менше. Вага тридцять три гривні. День у день, власна марка АТБ, пружинка кілограм тридцять дев'ять п'ятдесят. Розумний вибір, ріжки особливі, кілограм двадцять дев'ять гривень. Борошно своя лінія, цільнозернове, кілограм вісімсот п'ятдесят дев'ять тридцять. Своя лінія, борошно кукурудзяне, кілограм двадцять вісім вісімдесят. Пластівці вівсяні сила Геркулеса сімсот двадцять грамів сорок вісім тридцять. Вівсяна плющена трапеза п'ятсот грамів тридцять вісім п'ятдесят. Від Делюкс пластівці п'ятсот грамів по тридцять дев'ять гривень. Вівсяні пластівці розумний вибір чотириста грамів чотирнадцять п'ятдесят. Бюджетне печиво день у день вівсяне із шматочками шоколаду тридцять шість гривень за триста грамів. Розумний вибір вівсяний триста грамів тридцять одна гривня. Крекер від Яріч з маком двісті сорок грамів тридцять гривень шістдесят копійок. Ніжний крекер своя лінія чотириста грамів тридцять вісім. Крекер цибулевий своя лінія чотириста грамів сорок два сорок. Давайте подивимось на бюджетніші сосиски та сардельки своя лінія. З м'яса птиці триста тридцять грамів шістдесят гривень. Своя лінія, фірмові докторські триста тридцять грамів сімдесят три гривні. А ось ці зараз з хорошою знижкою сосиски докторські фірмові, вага вісімсот двадцять грамів, ціна сто сорок гривень. Сардельки домашні з сиром, розумний вибір, за сім, сімнадцять сорок за сто грамів. Також подорожчали вже ось ці вироби м'ясні. Від розумний вибір гурман з сиром чотириста двадцять грамів вже по сто дві гривні. Баварський по вісімдесят гривень.
Та сімдесят сім гривень а, новомиргородський. А лікарська вищого сорту п'ятсот п'ятдесят грамів, своя лінія по сто дванадцять гривень. Зараз на неї вдала знижка. На а, салямі, а, вибачаюсь, баликова, баликова п'ятсот грамів, своя лінія дев'яносто чотири. Вершкова своя лінія з м'яса птиці чотириста грамів вісімдесят гривень. п'ятнадцять гривень паштет екстра сто двадцять п'ять грамів. Домашній з грудинкою своя лінія по сімнадцять сімдесят. Ковбаска печінкова ліверна чотириста грамів шістдесят вісім гривень. Оселедець, філе шматочків олії, розумний вибір сто вісімдесят грамів сорок п'ять гривень. Перевіряємо ціну на яйця. Яйця в нас по п'ять сорок дев'ять. А продукт сирний плавлений, розумний вибір по дванадцять гривень та сорок копійок. Смаки в асортименті. Закуска пікнік з лісовими грибами сто грамів двадцять один шістдесят. Продукт сирний янтар сто шістдесят грамів двадцять чотири гривні та сорок копійок. Так, також схожий до янтар, продукт сирний плавлений вершковий сто шістдесят грамів двадцять вісім гривень. Молоко ферма три і два жиру сорок вісім гривень. Кефір ферма два і п'ять жиру по п'ятдесят сім гривень. Молокія кефір один відсоток жиру сорок дев'ять. В акції сметана Галичина п'ятнадцять відсотків жирності, чотириста грамів п'ятдесят гривень акційна ціна. А ще зі знижкою можна придбати сметану Президент десять відсотків жиру триста п'ятдесят грамів за сорок гривень. Молокія сметана двадцять відсотків жиру п'ятдесят п'ять гривень. Просто наше двадцять відсотків жирності тридцять три гривні акційна ціна. Сир кисломолочний Молокія дев'ять відсотків жиру по ціні вісімдесят чотири шістдесят та п'ять відсотків жиру за ціною сімдесят вісім тридцять. Усі мають вагу триста п'ятдесят грамів. Продукт молоковмісний сметанний двадцять відсотків жирності чотириста грамів двадцять чотири гривні. В акції ось такі йогурти від «Своя лінія» дев'ятсот грамів, смаки в асортименті сорок два п'ятдесят. Йогурти «Своя лінія» чотириста грамів, також смаки в асортименті двадцять один тридцять. Молокія йогурт густий білий триста грамів сорок три сорок. А ось такий можна придбати за тридцять шість шістдесят.
Молочко щоденний збір два і п'ять жиру за тридцять шість вісімдесят. Найбюджетніша кава в магазині АТБ своя лінія. Ось така розчинна Gold сто грамів сто сімдесят шість гривень. Ще дешевше розчинна кава розумний вибір. Також а, ціна тут за сто грамів сто тридцять гривень п'ятдесят копійок. Цикорій дев'яносто грамів, своя лінія сорок три гривні та сорок копійок. Напій ранок від Галка сто грамів тридцять дев'ять шістдесят. Кава Форт мелена сімдесят п'ять грамів п'ятдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Чорний чай Ахмат двадцять пакетиків двадцять вісім п'ятдесят. сімдесят шість пакетиків дев'яносто сім гривень. Чай чорний або чорний з бергамотом своя лінія вісімдесят грамів, будь-який за тридцять вісім гривень. Пакетовані чаї від торгової марки День у день сорок пакетиків будь-який за тридцять п'ять гривень. Є ще суміш чорного та зеленого День у день, також сорок пакетиків двадцять одна гривня. Мені сподобався, я купував. Своя лінія Саусоп, Саурсоп, як правильно, зелений листовий шістдесят грамів сорок два сорок. Чай трав'яний своя лінія п'ятдесят грамів п'ятдесят гривень та сімдесят копійок. Чай чорний день у день сорок пакетів двадцять п'ять гривень. Фруктові чаї пакетовані, розумний вибір, двадцять чотири пакетики, будь-які по шістнадцять гривень. Зі знижкою водичка лужанська, своя лінія півтора літрова тридцять дві гривні. Оболонська літрова двадцять гривень тридцять копійок. Своя лінія Поляна Купель по ціні тридцять один шістдесят. Вода Детокс п'ятдесят п'ять гривень, літр двісті. Трускавецька своя лінія в магазині АТБ по п'ятнадцять п'ятдесят. Не забудьте за Кока-Колу, є чері, є звичайна по сорок дві гривні. Квасоля в томатному соусі своя лінія тридцять дев'ять гривень. Кукурудза своя лінія тридцять вісім гривень. І в таку ж ціну горошок. М'ясо індички шинкове триста сорок грамів сімдесят шість гривень. Паштет печінковий класичний триста сорок грамів по сорок дві гривні. І ось ці паштети можна придбати за двадцять чотири п'ятдесят, є різні смаки, сто тридцять грамів.
Сардина атлантична з добавленням олії, розумний вибір, в ціні сорок п'ять гривень. Кілька в томатному соусі з квасолею, море, тридцять вісім шістдесят. Розумний вибір кілька у томатному соусі за тридцять одну гривню та п'ятдесят копійок. Не забудьте, що зараз хорошою знижкою подушка від Щедро, майонез Провансаль триста грамів по тридцять гривень. В акції майонез Королівський смак триста грамів сорок п'ять тридцять. Майонез від Щедро Провансаль чотириста грамів сорок гривень. І також майонезний соус салатний Щедро триста грамів двадцять чотири п'ятдесят. Яготинське сімдесят три відсотки жиру масло вісімдесят гривень. В акції заморожена хектушки від торгової марки День у день сімнадцять гривень, без голови напівпатраний. Від торгової марки Норвен минтай без голови майже дев'ятнадцять гривень за сто грамів. Від Веладіс фарш з лосося п'ятсот грамів сімдесят дев'ять гривень, а фарш з хека від Веладіс також п'ятсот грамів, зараз буде трішки дешевше, п'ятдесят дев'ять гривень. Фарш «Своя лінія» свинояловичий п'ятсот грамів сто двадцять сім сорок. Фарш від Глобино курячий, ціна за сто грамів сто гривень п'ятдесят копійок. Куряча четвертина задня по дев'ять гривень за сто грамів. Стегно куряче Улар дванадцять п'ятдесят. Гомілка Улар десять гривень вісімдесят копійок. Ходіть на овочі, на фрукти, подивимось швиденько, чи змінились ціни. Давайте швиденько, банани по шістдесят три гривні, лимони майже по сто, апельсини по вісімдесят гривень, грейпфрути вісімдесят три гривні, гранати дев'яносто п'ять, груша шістдесят три та по сорок три. Є два види груш. Гарбуз в АТБ по вісімнадцять гривень. Помело по сто гривень. Ще ось таке є помело по одинадцять сорок, тобто по сто чотирнадцять гривень за кілограм. Авокадо двісті десять. Ківі по сто десять, ківі в кошику також по сто десять. Яблука так як були, так і залишились в АТБ по сорок, по тридцять п'ять гривень. Ще є диня навіть п'ятдесят п'ять гривень. Редька дайкон сорок вісім гривень. Капуста двадцять чотири гривні. Цибуля, а що сюди цибулю переставили? По дев'ять гривень, вона ж стояла там раніше. Так, часник по сто п'ятдесят гривень. Корінь імбиря по сто шістдесят гривень, томати по вісімдесят сім гривень за кілограм. Так, картопля фасована по дев'ятнадцять, морква по одинадцять гривень, Морква мита по вісімнадцять, буряк десять гривень і картопля по тринадцять сорок п'ять. Здається, все вам показав. Економних покупок, всього найкращого. Вже до наступних відео. До зустрічі!